Ой, мої золоті, вітаю! Я вам бажаю міцного здоров'я, спокою в серці і тепла в душі. Щоб сонце світило у вашому домі, щоб рідні були здорові, а кожен день приносив радості навіть у найтяжчі часи. Нехай Господь береже вас, ваші сім'ї. Давайте подивимось, що доля готує нам на цей тиждень. Та сідайте, беріть чаю з м'ятою, бо зараз будемо дивитися, що то нам карти скажуть про Одещину з 13 по 19 жовтня. Ех, тяжкий час, але хай Бог помагає, а карти підкажуть. Так, перша карта — двійка мечів. О, тут видно нерішучість, така ситуація, ні туди, ні сюди, наче влада чи військові стоять перед вибором, яку стратегію тримати. Може бути трошки напружено, бо все висить у повітрі, ніби затишшя, але всі розуміють, що воно перед бурею. Люди можуть відчувати певну тривогу, не знати, чи то готуватись до тривог, чи трохи видихнути. Друга карта — дев'ятка мечів. Ой, це карта неспокою, безсонних ночей. Видно, що багато людей переживатимуть, може бути інформаційний тиск, якісь новини або чутки, що наганятимуть страху. Але, знаєш, не завжди це реальна небезпека, часом це лише наші думки, що роблять із мухи слона. Та й карта ця показує, що люди сильно втомлені, нервові, і душа хоче трохи спокою, але не дають. А третя карта шістка кубків. О, а це вже легенька нотка добра. Вона говорить про підтримку, про спогади, про людяність. Значить, попри тривогу і напругу, люди будуть триматися купи, допомагати одне одному. Може бути якась гарна новина з минулого, типу повернення когось, там, відновлення чогось, або просто момент спокою, коли все на день-два трохи заспокоїться. Ну, що я тобі скажу, тиждень буде неспокійний, на нервах, особливо на початку, така тягуча тривога, ніби щось має статися. Але серйозних ударів чи катастроф я не бачу. Люди можуть більше накручувати себе, ніж є насправді. А ближче до кінця тижня прийде трохи теплоти, полегшення і підтримка від ближніх. Без страху Бог і рідна земля тримають нас. Та давайте глянемо, що там карти покажуть для Києва і усієї Київщини з 13 по 19 жовтня. Бо всі вже втомилися від тої напруги, хочеться спокою, але й треба знати, що нас чекає. Сідайте ближче, зараз розкажу все, як воно є по картах. Так, Ну, перша карта — двійка жезлів. О, диви, яка гарна, але водночас обережна карта. Вона говорить, що зараз наші люди і військові, і влада стоять на порозі якихось рішень, планують, приглядаються, думають наперед. Київщина ніби дивиться в майбутнє, що далі робити, як укріпитися, як убезпечитися. Може бути певна тиша, але така насторожена, бо всі чують, що ворог там щось мурує з тої сторони. Друга карта — шістка пентаклів. Ага, це вже легше на серці. Карта добра, вона про підтримку, про баланс і поміч. Може означати, що на тижні буде співпраця, взаємопідтримка. Можливо, надходження допомоги, чи то енергетичної, чи військової, чи гуманітарної. Київ і область можуть отримати підсилення, стабілізацію. Також вона каже, діліться добром, бо воно вертається. І що головне, буде рівновага, ситуація під контролем. А третя карта — шістка мечів. Це вже карта відходу від тривоги, переходу в більш спокійний стан. Вона показує, що найгірше трохи відступає. Може бути, що після нервових днів тривоги та оцих злих пусків дронів та все стабілізується. Та що я вам скажу, мої любі, тиждень буде не найгірший. Так, будуть моменти напруги, бо ворог ще не спить, але основна енергія карт спокійна, врівноважена, Київщина тримає оборону твердо, ситуація під контролем. До кінця тижня люди вже почуватимуться стабільніше і навіть на серці стане тепліше. Тож живіть, моліться, любіть одне одного. Божа сила і захист над нами. Ой, файні мої люди, слухайте уважно, бо тепер подивимося, що там карти кажуть про наш захід України з 13 по 19 жовтня. Чи є там якась небезпека обстрілів, чи можна трохи спокійніше дихати. Давайте не гадаймо собі дурного, а просто глянемо, що колода покаже. Такс, перша карта туз мечів. О, ну ця карта завжди така різка, як грім серед ясного неба. Це може означати якийсь раптовий удар чи новину, що прийде зненацька. Може бути спроба ворога щось там продемонструвати, наше, знаєш, щоб нагадати про себе. Але це більше схоже на одиничний випадок, не на масований обстріл. Туз мечів часто показує дію швидку і коротку, але сигнал то є. Ворог, бачиш, не забуває навіть про наш тихий захід. Друга карта — дев'ятка мечів, вона показує страх, нерви, неспокій. Люди можуть дуже переживати, навіть без прямої загрози. Може бути інформаційний тиск, новини, що злякають людей, але, знай, часто це не реальні події, а наша тривога, що сама себе накручує. Ця карта про безсонні ночі, коли слухаєш кожен звук, але все ж більшість страхів залишиться лише в голові, не в реальності. А третя карта – трійка пентаклів. От, і добре, бо ця карта заспокоює. Вона каже, що все під контролем, що наші служби і захисники злагоджено працюють, мають план, і все, що треба, робиться. Вона символізує командну роботу, значить, небо прикрите, люди підготовлені, і навіть як щось буде, то все відб'ють, відреагують чітко. Ну, що я вам скажу, мої рідненькі, є ризик поодиноких обстрілів чи спроб ворога залякати, але масованої атаки на захід я не бачу. Більше буде нервів і тривоги, ніж справжньої біди. Наші хлопці й сили ППО все контролюють, трійка пентаклів показує, що кожен на своєму місці, все налагоджено. Так що не панікуємо, але й не розслабляємось. Будьте уважні, слухайте тривоги, але без отої зайвої паніки. Тримаймося, люди добрі, усе буде добре. Тепер глянемо, що там карти показують для Сумщини з 13 по 19 жовтня. Земля там гаряча, лінія фронту недалеко, тож усі тривожаться, чи не буде нових загроз. Але давайте без страху, бо карти правду скажуть, а Бог над усіма. Так, перша карта – смерть. То скорше про великі зміни, перехід, оновлення. На Сумщині може щось різко помінятись, ситуація, напрямок або якісь військові процеси. Може бути, що щось закінчиться і почнеться новий етап. Так, це карта різка, як коса, але часто вона відтинає старе, щоб прийшло нове. Може бути загострення або сильний момент, але після нього перехід до чогось іншого, спокійнішого. Друга карта – імператриця. А оце вже дуже добра карта. Вона символізує життя, відновлення, родючість і захист. Вона каже, земля тримається, люди на місцях працюють, підтримують одне одного. І навіть після якихось напружених подій все буде оживати. Може бути підтримка від держави чи благодійних структур, бо імператриця – це турбота, захист, жіноча енергія, що все покриє теплом. А третя карта – десятка кубків. А оце взагалі світла і радісна карта. Вона говорить про гармонію, спокій у родині, мир у серці. Тобто після хвилювань і, можливо, якихось тривог на початку тижня, далі прийде стабільність і навіть полегшення. Може бути гарна новина або просто момент спокою, коли нарешті можна вдихнути повітря без страху. Мої рідненькі, Сумщина цього тижня пройде через певні зміни, але ті зміни відкриють дорогу до кращого. Може бути тривожно на початку. Відчуття напруги, ніби щось підвішене у повітрі. Але потім усе вирівняється. Імператриця з десяткою кубків – то знак великого захисту, Божої ласки. Так, є виклики, але світло вже за тими хмарами. Сумщина вистоїть, бо над нею молитви, любов і Божа рука. Ой, мої дорогі, то сідайте ближче, бо зараз будемо дивитися серйозне питання, чи є небезпека обстрілів для Харківщини з 13 по 19 жовтня. Бо Харківщина то край сильний, витривалий, але, на жаль, під самим носом у ворога. Тож кожен тиждень, як на пороховій бочці. Так, перша карта місяць. О, ця карта дуже непроста. Вона каже про обман, туман, щось приховане, ворог може готувати щось нишком, робити хитро, не прямо. Це може бути і дезінформація, і провокації, і спроби заплутати. Карта місяця це ще й страхи, коли люди чують тривогу і не розуміють, що насправді відбувається. Тож на тижні може бути багато напруження, нічних атак чи несподіваних тривог. Особливо вночі, бо місяць любить темряву. Друга карта – вісімка жезлів. Ага, оце вже прямо показує рух, швидкість і удари. Це карта активних подій, часто пов'язаних із повітряними атаками, ракетами, дронами або навіть різким посиленням обстрілів. Вона каже, ворог може бити швидко, неочікувано. Але тут також важливо, все мине швидко, як налетить, так і пройде. А третя карта – паж мечів. Оцей паж, як молодий розвідник, він завжди насторожений, уважний і все бачить. Це означає, що наші сили оборони будуть добре підготовлені, відслідковують ситуацію, реагують вчасно. Також карта каже, слухайте офіційну інформацію, не вірте пліткам. Бо паж мечів попереджає, ворог може запускати фейки чи залякування, аби люди втратили спокій. Ну, що я вам скажу, мої хороші, тиждень для Харківщини буде неспокійний. Ворог може робити спроби обстрілів, особливо нічних або швидких атак дронами. Харківщина сильна, вистоїть і цього разу. Бережи вас Господь і наші захисники.
Та будемо глядіти, що там карти скажуть про Миколаївську область з 13 по 19 жовтня. Знаю, люди там сильні, пережили тяжке, але й далі живуть під постійною напругою. Тож давайте подивимось спокійно, що колода покаже, чи буде тихіше, чи знов якісь клопоти. Такс. Перша карта — сімка пентаклів. О, це така карта терпіння і очікування. Вона каже, робота триває, процес іде, але результат ще не сьогодні. Люди, військові служби, усі працюють, укріпляють, але ніби трохи втомилися. Це ще й карта затишшя перед подіями, коли нічого страшного не стається, але всі насторожені, чекають, що от-от може бути рух. Водночас земля стоїть міцно, люди своє роблять, тримають фронт, і це добрий знак. Друга карта — двійка жезлів. О, а тут уже видно стратегію планування. Це карта вибору, коли дивляться наперед, аналізують ситуацію. Може бути, що наші військові на півдні приглядаються до дій ворога, вирішують, як діяти далі. Для мирних людей це означає, що все під контролем, але треба бути готовими до змін, бо ворог може пробувати нові тактики. А третя карта — дев'ятка жезлів. Ех, це карта оборони, витримки й обережності. Люди ніби вже побиті життям, але стоять далі, не здаються. Вона каже, що тиждень може бути трохи напружений, десь тривоги, десь гучно, десь знов нагадування від ворога. Але головне – нічого критичного. Дев'ятка жезлів показує, що ми готові до всього, маємо досвід. І вже ніщо нас не застане зненацька. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, на Миколаївщині тиждень буде рівний, без великих вибухів чи катастроф, але нервовий фон лишається. Люди, як завжди, насторожені, бо ворог поруч. Прямої біди карти не показують, але й розслаблятись не варто. Можуть бути тривоги, спроби прощупати оборону, та наші все тримають під контролем. Миколаїв стоїть і стояти буде, бо там сильні люди. З Божим благословенням і залізною волею. Нехай Господь береже вас, ваш дім і вашу землю. Та сідайте, не спішіть. Зараз подивимося, що карти скажуть про Запорізьку область з 13 по 19 жовтня. Бо то земля тяжка, нині фронт поруч, ворог нервується, а люди вже бідні втомилися від тої постійної напруги. Так, Під час тасування одразу сама випала колісниця, а це вже знак. Колісниця символізує рух, активність, бойові дії, транспорт, пересування військ. Значить, щось там ворушиться на лінії фронту, або наші просуваються, або ворог намагається щось зробити швидко. Це карта енергії, наступу, але також і контролю, хто тримає віжки, той і керує ситуацією. Тож видно, що рух буде, але кермо в наших руках. Друга карта – Король Пентаклів. О, а це дуже сильна карта стабільності, контролю і впевненості. Запорізька земля під сильним захистом. Це може бути також сигнал, що надходить допомога, укріплення, ресурси. Король Пентаклів – то людина, яка не панікує, а діє розумно. Тож у серйозну небезпеку карти не ведуть, навпаки, показують тверду руку і мудре керівництво. А третя карта – світ. О, це просто благословення. Карта завершення, гармонії і Божого покрову. Вона каже, що все, що має бути, станеться по справедливості. І навіть якщо будуть тривоги чи спроби ворога десь покусати край, вони не принесуть великої шкоди. Світ – це коло захисту, коли все замикається і тримається купи. Для Запоріжжя це означає, що попри небезпеки, земля стоїть, люди тримаються, і є підтримка із неба, і з землі. Ну, що я вам скажу, мої хороші, карти добрі, хоч і з рухом. Запорізька область може відчути якусь активність на фронті, можливо, локальні бої чи удари в прифронтових районах. Король Пентаклів і світ кажуть, серйозної біди не буде, баланс тримається і наші не дають ворогу взяти верх. Колісниця показує, що Україна далі рухається вперед, хоч дорога й тяжка. Запоріжжя стоїть і буде стояти, бо там сильна земля, мужні люди і Божа рука над усіма. Нехай цей тиждень пройде під знаком захисту, стабільності й надії. Ой, мої любі, та давайте глянемо уважно, що нам карти скажуть про Херсонщину з 13 по 19 жовтня. Ворог не дає спокою ні вдень, ні вночі. Тож давайте розберемось, що чекає, які там енергії будуть і які небезпеки. Такс, перша карта Маг. О, то дуже сильна карта. Вона говорить про ініціативу, дію, контроль над ситуацією. Маг – то не просто діяч, то той, хто вміє керувати подіями. Значить, наші хлопці там на позиціях діють мудро, не хаотично. Є певні плани, маневри, можливо, якісь операції або хитрі військові дії, про які люди ще не знають. Маг – то символ сили і розуму, отже, Наші на Херсонщині зараз тримають ініціативу або готують щось таке, що здивує ворога. Друга карта – туз мечів. А оце вже гостра карта, як ніж у повітрі. Вона означає різке загострення, можливо, бої або обстріли. Ворог може спробувати нанести удар. Але туз мечів також, це правда, прозріння, коли щось нарешті прояснюється. Тож може бути якась подія, що розріже ситуацію чітко і рішуче. Це карта дії, а не страху. А третя карта – лицар Пентаклів. Ага, і ця карта вже трохи заспокоює. Лицар Пентаклів – то наш солдат, який йде впевнено, крок за кроком, не поспішає, але їй не здається. Вона говорить про стабільність і витримку. Так, обстріли можливі, але оборона міцна. Це також символ підтримки з тилу, забезпечення, підсилення, значить, все йде своєю дорогою, без різких змін, але на користь України. Ну, що я вам скажу? Мої дорогенькі, Херсонщина цього тижня буде у русі, в дії. Маг і туз мечів показують активну боротьбу, можливо, навіть певне загострення на фронті. Але лицар Пентаклів каже, не панікуйте, наші все тримають під контролем, крок за кроком відпрацьовують свої задачі. Так, можуть бути обстріли, але не такі, щоб зламати людей. Карти сильні, мужні і всі три про рух уперед, а не про страх. Бережіть себе, слухайте тривоги, але не дайте страху зламати серце. Ой, людоньки мої дорогі, давайте розберемось, що там карти показують для Дніпропетровщини з 13 по 19 жовтня. Бо край сильний, але ж ворог часто паскудить по ньому, особливо по енергетиці та промисловості. Перша карта – туз пентаклів. О, то карта добра, вона говорить про стабільність, про благословення і захист, наче сама земля дає підтримку. Цей туз означає шанс на спокій або певне віконце безпеки. Тобто, попри загальну напруженість, область має міцний захист і підготовку. Система протиповітряної оборони, люди, служби, все працює. Є потенціал, аби уникнути великих втрат. Це світла карта, що ніби каже, небезпека буде, але земля стоїть міцно. Друга карта – десятка мечів. А оце вже важка енергія. Вона часто показує удар, різке випробування, біль, може бути дуже болючий обстріл або спроба ворога зробити щось страшне. Десятка мечів – це завершення якогось циклу, можливо, ворог планує масований удар, після якого тимчасово стихне. Карта також символізує удар у спину, тобто підлі дії зненацька. Третя карта – паж мечів. Ага, а оце карта пильності, уважності і попередження. Паж мечів – це ніби вартовий, що стоїть на башті і каже: я бачу, ворога здалека. Тож вона буквально закликає бути насторожі. Слухайте тривоги, не нехтуйте укриттями, бо ворог може робити розвідку, тестувати оборону, шукати слабкі місця. Це не паніка, а просто сигнал. Треба бути уважними, бо ворог дивиться і прицілюється. Мої золоті, для Дніпропетровщини тиждень буде змішаний. З одного боку, туз пентаклів дає захист і надію, показує, що область стоїть міцно. Але десятка мечів каже, що можуть бути неприємні моментів, обстріли чи удари, які принесуть біль або втрати. Тож молімось, бережімось і тримаймось гуртом. Ой, мої дорогенькі, зараз будемо дивитися, що карти кажуть про Донеччину з 13 по 19 жовтня, бо там край гарячий, люди втомлені, а ворог, як завжди, недалеко. Та давайте розберемось, що ж там насправді буде. Перша карта – сімка жезлів. О, ця карта прям про боротьбу та захист. Вона показує, що люди та військові будуть тримати позиції, відстоювати свої території. Буде напруга, багато активності, відчуття, що треба стояти до останнього. Це карта мужності, рішучості й опору. Тобто, навіть якщо ворог намагатиметься щось вибити або просунутись, місцеві та захисники будуть тримати оборону сильно і завзято. Друга карта – вісімка мечів. Ох, тут уже темніше. Ця карта показує відчуття пастки, обмеження, коли здається, що виходу нема. Може бути, що на Донеччині будуть моменти, коли люди відчують безсилля перед обстрілами, блокпостами чи підступними діями ворога. Але це більше про відчуття, ніж реальність. Карта часто показує психологічний тиск. Тобто небезпека є і напруга буде, але її можна пережити, якщо зберігати холодну голову та слухати попередження. Третя карта – королева мечів, а ця карта заспокоює і дає розуміння. Королева мечів – це розум, стратегія, чіткість. Вона символізує людей, які аналізують ситуацію і приймають правильні рішення. Тобто навіть у стресових ситуаціях є контроль, є план дій, і ворог не зможе брати гору легко. Мої рідненькі, Донеччина цього тижня буде напруженою. Тобто обстріли та загрози можливі, особливо психологічно важкі моменти, але люди стоять, оборона міцна і ситуація під контролем. Тримайтеся, мої дорогі, віри у серце, розуму в голову і підтримуйте одне одного. Донеччина – земля мужніх, і вона вистоїть. Моліться, бережіть себе і одне одного. Ой, мої дорогі, зараз глянемо, що карти скажуть про Черкащину з 13 по 19 жовтня, бо край спокійний трохи. Але в такі часи не можна забувати про напругу і обережність. Та давайте подивимося уважно. Перша карта – королева жезлів. О, та, це дуже добра карта, вона символізує енергію, силу, активність і захист. Для Черкащини це означає, що місцеві люди будуть активні, пильні, організовані. Тут також можна говорити про підтримку від керівництва чи військових. Карта показує, що край під надійним оком сильних людей, які не дадуть ніякій небезпеці застати зненацька. Друга карта – паж жезлів, а оце вже карта нових починань і пильності. Паж жезлів – це молодий енергійний вісник, що спостерігає і приносить інформацію. Він показує, що тиждень буде динамічним, можливі нові події або інформаційні тривоги. Може бути, що з'являться новини про ситуацію на фронті чи про заходи безпеки, які треба виконувати. Паж жезлів каже, слухайте повідомлення, не ігноруйте тривоги, бо вони допоможуть уникнути неприємностей. Третя карта – Ієрофант. О, а це вже заспокоює і додає мудрості. Ієрофант символізує традиції, порядок, дисципліну і духовну підтримку. Для Черкащини це означає, що все буде стабільно, порядок триматиметься, а люди знайдуть опору у спільноті, вірі та досвіді старших. Карта показує, що край буде спокійний, без різких потрясінь, і навіть якщо будуть тривоги, вони будуть контрольовані. Мої рідненькі, Черкащина з 13 по 19 жовтня буде спокійною і контрольованою. Тобто небезпека обстрілів чи інших катастроф майже відсутня, край під захистом, люди організовані й пильні, світло і спокій прийде, а тривоги минуть, бо край під надійним захистом і Божою рукою. А тепер прощаюсь, мої дорогенькі, але пам'ятайте, тримайтеся, моліться, підтримуйте одне одного і вірте в краще. Все буде добре, бо сила в нас і Божа рука над Україною. Бережіть себе, любі мої, і до нових зустрічей.